Друзі, підійшла до закінчення моя рибалочка. Рибалочкою задоволений. Зараз вам покажу уловчик. Отакий, друзі, улов. 8 карасів і короп на кіло 340. Ну, карасики такі, бачите, 150-200 грам, 250 може. Але в кінці на горох, на вудку поплавцеву я зловив коропа в корягах. Трошки з ним потягався, але витягнув. І ловив я в селі Іванівка. Контакти для замовлення риболовлі залишу в описі під відео. Карасі були зловлені на спінінг, на вудку теж поплавцеву і на резинку. Ловив я сьогодні на три спінінги: вудка поплавцева, резинка, опариш з підсадкою пуфіків грізлі різних смаків. Клювало, друзі, короп зловився на горох. До речі, у мене був ще й горох з собою, зварився. Була прикормка, але карась сьогодні дуже брав погано. Що я вам хочу сказати, що порівняно з минулим тижнем, то дуже поганий кльов, слабкий кльов. Було і сходів два непоганих карасі, десь грам на 400 в мене зійшли. Але, бачите, уловчик все-таки порадував. А в кінці ще й рижик, це взагалі супер. <laughs> Так що сезон коропа в цьому році відкрито. А всім бажаю таких рибалок, як у мене. До наступних зустрічей. Пока-пока.